Вище професійне училище номер тридцять шість села Балин Хмельницької області готує фахівців для сільського господарства та громадського харчування. Навчальні корпуси знаходяться у Балині та Дунаївцях. Професія кухар-кондитер – одна з найпопулярніших спеціальностей в закладі.
Мені цікава ця професія. Мені подобається готувати для людей.
Здобувачка освіти Анастасія Чичова навчається у вищому професійному училищі номер тридцять шість села Балин на кухара-кондитера. Вона разом із родиною переїхала на Дунаєвеччину із Запорізької області після повномасштабного вторгнення окупантів. Для продовження навчання обрала Балинське вище професійне училище, щоб здійснити мрію і стати кухарем. Зараз в Анастасії урок виробничого навчання. Тема заняття – приготування холодних страв і закусок. Під професійним наглядом майстрині Марії Петрівни готує салат із курки та ананасів.
Для приготування цього салату нам потрібно варене філе курки, кукурудза, ананас, мариновані шампіньйони, сіль, перець, майонез, карі, чесник. І готувати з любов'ю.
Любити те, чим займаєшся, першочергово на шляху до професійного зростання, розповідає майстриня виробничого навчання з понад тридцятирічним стажем роботи Балинського вищого училища Марія Вінницька. Каже, у стінах закладу працюють професійні викладачі та майстри, котрі навчають здобувачів освіти усіх тонкощів професії.
Роботодавці хочуть, щоб були підготовлені спеціалісти, щоб вони були універсальними, щоб вони могли як приймати продукти, як визначати зразу її якість, проводити закупівлю продуктів. Це все ми стараємося давати, навчати дітей, щоб вони на це все звертали увагу. Лабораторія оснащена сучасними електроплитами, електродуховками. У нас є збивальний механізм, міксери різного роду, електровафельниця, фритюрниця, мікрохвильова піч.
Навчання у вищому Балинському училищі безкоштовне. Успішні здобувачі освіти отримують стипендію. Для іногородніх є гуртожиток. Здобувати професію кухара-кондитера можна після закінчення одинадцятого класу. Тоді навчання триває півтора роки на базі Дунаєвецького відділення училища та після дев'ятого класу з терміном навчання три роки на базі основних корпусів у селі Балин.
Ми готуємо кухарів третього та четвертого розряду та кондитерів третього розряду. Потрібно лише бажання вдосконалюватися, рости в цій професії та бажання чогось досягти.
Анастасія Чичова незабаром отримає диплом кухара-кондитера. Утім, вже зараз має місце для працевлаштування, зарекомендувавши себе під час проходження практики в одному із закладів харчування у Дунаївцях.
І останній штрих – це зелень. Смачного!